Привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити органайзер для одягу з розділювачами зі спанбонду. Викроюємо необхідні деталі: дно, бічна частина, яка йде по всьому периметру, та, власне, розділювачі. Креслимо на бічній частині місце, де мають бути розділювачі, та кути органайзеру. Загинаємо верхній зріз бічної частини на пів сантиметра, потім ще раз на пів сантиметра та застрочуємо його. Так само обробляємо верхній зріз та бічні зрізи розділювачів. Завдяки тому, що в мене тканина спанбонд, я можу опустити багато ручних та вологотеплових операцій. Прикріпляємо розділювачі до місця намітки кравецькими булавками. Настрочуємо їх спочатку з однієї сторони, а потім з іншої.
Ось така конструкція має вийти. Далі будемо обробляти кути органайзера. Для цього складаємо їх по намічених лініях та зшиваємо. Там, де деталь була розділена, спочатку ми її зшиваємо, а потім, ховаючи шов всередину, застрочуємо. Ось так це виглядає. Далі прикріплюємо дно по кутах до органайзеру та з'єднуємо його. Ширина шва 0,5 см. Знімаємо кравецькі булавки. В місцях, де є розділювачі, їх направляємо в одну і ту сторону на одній і другій стороні.
Осноровлюємо низ та підрізаємо кутики. Будемо нижній шов окантовувати. Для цього беремо смужку тканини та застрочуємо її на ширину лапки. Доходячи до початку, загинаємо перший край та настрочуємо до кінця. Далі загинаємо іншу сторону на сантиметр, а потім ще раз на сантиметр, огинаючи тканину, та настрочуємо зверху. Ось який органайзер вийшов. Низ окантований, розділювачі. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.